Фільм є екранізацією роману «Дочка болотного короля» авторства Карен Діон. Про проєкт стало відомо у лютому дві тисячі вісімнадцятого року, коли було написано сценарій. Тоді ж головну роль отримала Алісія Вікандер, яка також мала виступити як виконавчий продюсер. Зйомки мали розпочатися ще у дві тисячі дев'ятнадцятому, однак не почалися аж до лютого дві тисячі двадцять першого року, а Вікандер за цей час залишила проєкт. Згодом режисерське крісло зайняв Ніл Бергер, відомий завдяки таким стрічкам, як «Ілюзіоніст» та «Безмежний розум». Головну роль тоді отримала Дейзі Рідлі, найбільш відома своїм виконанням ролі Рей у останній трилогії «Зоряних воєн». У травні до акторського складу також приєднався Бен Мендельсон, якого ви можете знати за фільмами «Першому гравцю приготуватися», а також за роллю Талоса у кіновсесвіті Марвел.